Про які чоловічі секрети жінки не знають? Ми ніколи не розуміємо, що подобаємося вам. Мені 48. Озираючись назад, я стільки разів облажався. Кілька років тому читав коментарі на Reddit. Хлопець номер 1. Отже, я не мав соціальних навичок, був сором'язливим і взагалі не сприймав сигнали в середній школі. Тобто, взагалі, ніколи не здогадувався. На зустрічі через 10 років після випуску дівчина, в яку я був закоханий у середній школі, підійшла до мене і сказала, що вона завжди хотіла, щоб я поцілував її, але я ніколи цього не помічав. Якби я міг повернутися в ті часи. Хлопець номер 2. Тобто другий натяк ти теж пропустив, чи не так? Хлопець номер 1. А, ні-ні, другого натяку не було. Вона говорила про середню школу, і я дізнався про це лише через 10 років, коли вона підійшла до мене і сказала: «Ох, дідько, чорт забирай!» Відредагую, щоб додати. Тепер це мій найпопулярніший коментар. Хотів би я пам'ятати оригінальну історію, вона була набагато кращою, ніж мій переказ. Здається, це було на Reddit. Можливо, це був Дік, можливо, навіть Фарк. Напевно, минуло років 10 з тих пір, як я це прочитав. Одного разу дівчина, з якою я познайомився на вечірці у спільного друга, запросила мене до себе додому, щоб приготувати мені омлет. Моя тупа дупа з'їла омлет і пішла. Гарна спроба, Люба, але я все одно не скажу тобі, де я зберігаю свої смаколики. Я просто обираю смаколики, які не подобаються моїй дружині. Геніально. Ні, я йду в тренажерний зал не для того, щоб дивитися на сучок або набирати форму, щоб бути привабливим для інших жінок. Просто я ледь не втрачаю свідомість кожного разу, коли нахиляюся, щоб зав'язати шнурки. Хлопці можуть дружити роками і не знати справжнього імені один одного. Ми теж любимо компліменти. Якщо ви зробите комплімент хлопцеві, він може пам'ятати його роками. Або він може подумати, що він вам подобається. Саме тому, що ми ніколи не отримуємо компліментів. Але це вже інша історія. Жінка на моїй першій роботі сказала, що у мене гарні вії. Минуло 10 років, а я досі це пам'ятаю. Коли мені було 9 років, приблизно 26 років тому, якась випадкова дівчина сказала, що їй подобається колір моїх очей. Я все ще пам'ятаю це. Мені подобається бути дитиною, і якщо я достатньо довіряю тобі, я буду дитиною поряд з тобою. Я завжди щось забуваю, хоч і дуже намагаюся про це пам'ятати. У нас бувають дні, коли ми хочемо просто побути наодинці. Мені здається, в усіх людей так. Іноді, коли ми мочимося, струмінь виходить у вигляді двох, іноді навіть трьох окремих потоків протягом кількох секунд. Це напрочуд круто, але тільки якщо один із потоків не виривається під кутом 45 градусів і не потрапляє на підлогу. Ми справді можемо ні про що не думати, але коли ми так говоримо, шанс приблизно 50 на 50. Або ми справді ні про що не думаємо, або ми думаємо про щось дуже смішне. І якщо ми вам про це розповімо, ви можете подумати, що з нами щось серйозно не так.
Якщо тобі здається, що я тебе ігнорую, я ймовірно настільки сильно задумався, що забув навіть про те, що я взагалі існую. Спілкуватися з хлопцями набагато легше, якщо ви будете прямолінійні та відверті щодо того, чого хочете. Я думаю, що це індивідуальний випадок. Я дуже пряма людина, але мій чоловік виріс у родині, де панувало психологічне насильство. Часто речі, які йому говорили його рідні, зазвичай мали прихований сенс або певну форму маніпуляції, замасковану під приємний вчинок. Я щоразу мушу запевнити його, що мої слова відверті, я маю на увазі саме те, що говорю, і що я не намагаюся знущатися з нього. Мене дуже злить те, що з ним так поводилися, коли він був маленькою дитиною. Він докладає всіх зусиль, щоб навчитися здоровому спілкуванню, і я дуже ним пишаюся. Ми справді не маємо контролю над тим, що робимо у ваших снах. Моя дівчина щиро засмучується, коли я зраджую її в її снах. Я, блін, не розумію цього. Я така дівчина. Я не ображаюся на нього, я просто засмучуюся. Мої сни дуже реальні. Тож протягом приблизно 30 хвилин я щиро переживаю всі емоції та усвідомлення того, що мене зрадили. А потім я раптово прокидаюся в ліжку і бачу, як той самий хлопець обіймає мене. І я ніби розумію, що нічого не було, але відчуття залишається на деякий час. Це справді дуже дивно. Ми робимо крок у бік, щоб відклеїти свої яйця. Ось чому чоловічі джинси мають глибші кишені. Ми боїмося, що нас люблять за те, що ми корисні, а не за те, ким ми є. Моєму татові вже за 70, і він досі працює. Минулого разу, коли я бачив його, ми випили кілька чашок пива, і я запитав його, чому він все ще не повністю пішов на пенсію, адже гроші не проблема. Він замовк, а потім зізнався, що не знає, що буде робити, якщо не буде працювати. Через 10 хвилин він вибачився за те, що поділився своїми почуттями, тому що це не те, що повинні робити чоловіки. Чоловіків у суспільстві цінують лише за те, що вони дають, і від вас очікують, що ви будете на це згодні, навіть після того, як суспільство вас викине. Іноді ми просто імітуємо цю чоловічу впевненість, яку ви вважаєте привабливою, сподіваючись, що ви цього не помітите. Так, я весь час дивлюся на твої цицьки. Вони для мене наче друзі. Не хвилюйся, я теж дивлюся на свої цицьки. Лего не тільки для дітей. Коли ви задаєте нам запитання, часто ми швидко відповідаємо: «Га, справа не в тому, що ми вас не почули, ми просто намагаємося виграти трохи часу, щоб дати вам адекватну відповідь». Або ми почули приблизно 90% запитання, і наш мозок не може заповнити прогалини. Краще змусити людину повторити запитання і лише трохи роздратувати її, ніж зрозуміти питання неправильно і роздратувати її сильніше.
Будь ласка, дайте нам знати, якщо ми вас зацікавили. Не чекайте, поки ми скажемо вам першими, тому що ми цього не зробимо, так як не хочемо, щоб нас вважали моторошними. Цей коментар змушує мене радіти, що я вже старий і щасливий у шлюбі. Мабуть, важко бути хлопцем в наші дні. Кивок. Кожен хлопець знає про кивок. Кожен кивок відрізняється, але при цьому кожен хлопець точно зрозуміє, що ви маєте на увазі. Кивок вгору для приятелів, кивок вниз для знайомих, кивок ліворуч іди сюди, кивок праворуч йдемо зі мною. Те, що наш молодший піднявся, ще не означає, що ми збуджені. Ця штука іноді просто підіймається без будь-яких причин. Насправді це дуже незручно і дуже дратує. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу почутого. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.